Сьогодні. І ще робимо наші прощання. Батько наш Софія Царство, Сина і Слава, віки.
Амінь.
Усіх цих всіх батьків, усе, щоб ми всі були здорові, приходили до школи такої. Амінь.
Амінь. Щоб відсвяткувати невеличкий ювілей сто днів навчання ваших діток в початковій школі.
Палочки, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело утром до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело утром до школи йти.
Скільки букв у твоєму імені? Плита, молодець.
Плита, молодець.
Молодець. Молодець. На. Молодець. Що ще? Назви п'ять тварин, які можна побачити в зоопарку.
Другий доданок.
І?
І син.
Молодець. Скільки ніжок у грибочках?
Одна.
Молодець.
Красний, жовтий і зелений. Шість, сім, вісім, дев'ять.
Да, дев'ять, до дев'яти. Магніт і що ще третє? І квітка, правильно, молодець, сідай. Коли до п'яти додамо ще п'ять. Молодець. Десять. Правою рукою до лівого вуха. Молодець. Чотири лапки, молодець.
І.
Альбінка, добре, молодець. Скільки днів у тижні?
Е, сім.
Молодець.
Що вам найбільше подобається робити?
Що найбільше подобається робити, Лариці?
В школі мається на увазі?
Взагалі?
Взагалі? Взагалі не можу сказати, слухайте. А, взагалі відпочивати.
Відпочивати. Добре.
Що вам найбільше не подобається робити? Рано вставати.
Рано вставати.
Як звали першу вчительку?
О, давайте послухаємо, як звали першу вчительку.
Наталя Миколаївна.
Наталя Миколаївна, приємно.
Що найбільше полюбляли, полюбляли їсти у шкільній їдальні?
Давайте послухаємо, що?
Напевно, картопля пюре з котлетою.
Любив вищу математику, логарифми, інтеграли, косинуси, функції. За дванадцять років у житті ні разу не пригодилося.
Що найбільше полюбляли їсти у шкільній їдальні? Макарони і червоний буряк, салат. Чи любили одягати шкільну форму до школи? Напевно, так, тільки на перше вересня і на останній дзвоник.
У краватці і у смужечку піджак роздавав по шоколадці стрічним дітям. Просто так. Продавець квітка узимку хоч нічого й не казав. Гарній панні, гарну квітку просто так подарував. Все й сьогодні добре склалось. В небі, як умовний знак, вранці сонце посміхалось. Всім на світі просто так.
Ми від імені усіх батьків тільки можемо долучитися до тих прекрасних слів, які ви казали для наших вчителів. І щира велика подяка і низький уклін, тому що ми дійсно це пройшли. Ми всі теж дуже переживали. Кожен день кожна мама запитала, як ви? І ми дякуємо дійсно, що ми це пережили. Дякуємо за все. Це так саме маленьке, що ми можемо зробити. Дякую.
Це для мене неочікувано. І дуже вдячна Алі Омелянівні для запрошення, те, що вона у своєму блокноті відзнайшла мій номер телефону і таки зателефонувала. Я надіюся на дружню співпрацю, на доброту, що між нами буде взаєморозуміння і любов. Наступаючими вам гарними святами.
Що ви дітей?
Мудра людина, тому що це пряма мова Бога із книги Біблії. І ось що він говорить, як побажання для успішної, щасливої сім'ї, родини. Нехай книга цього закону ніколи не відходить від твоїх вуст, і розважатимеш над нею вдень і вночі, щоби пильно виконувати все, що в ній написано. Тоді матимеш успіх у твоїх справах, і тоді тобі буде щастити. Запорука успіху людини, сім'ї, запорука такого інтелектуального всебічного розвитку людини, якщо вона зміцнюється в Божому Слові, то віння, яке ти подарував. Ми дуже дякуємо тобі за новий день, який ми маємо сьогодні, як великий дарунок від тебе. І ми просимо, Господи, особливим чином поблагослови всіх батьків, благослови наших дітей, благослови вихователів, вчителів. Господи, особливо прошу Твого благословення для Ірини Іванівни, щоб вона була знаряддям в Твоїх руках для виховання цих дітей. Благослови, Господи, Україну і захисти нас, Господи, і подаруй нам довгоочікувану перемогу. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.